Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні говоримо про те, як відновити енергію під час стресів. Зараз усі ми знаходимося в стресі, тому що в нас війна, тому що зараз дуже важкі обставини, у людей є свої особисті проблеми, і стрес зараз це супутник нашого життя. І коли у нас мало сил на здійснення мрії, мало сил на те, щоб щось робити нове, коли в нас немає бажання щось взагалі робити і опускаються ручки, тоді треба відновити енергію. Як це зробити правильно і як це зробити у комплексі? Сьогодні поговоримо, де брати енергію для життя і як прийти в ресурсний стан. По-перше, нам потрібна фізична активність. Обов'язково, навіть невеличка прогулянка вже може допомогти повернути втрачені сили. Також може допомогти йога. Йога – це не лише фізичні вправи, але й джерело внутрішньої гармонії та відновлення енергії. Зараз, коли стрес дійсно є частиною нашого життя, йога відіграє ключову роль у відновленні психічного стану і фізичного здоров'я. Дихальні вправи, які є в йозі, вони розслаблюють нервову систему і збільшують постачання кисню до всього організму. І таким чином ми відчуваємо прилив, прихід енергії. Практики в йозі також сприяють відновленню енергії. Розтяжка м'язів та спини допомагає зняти напругу, підвищує гнучкість тіла, покращує кровообіг та стимулює наші енергетичні центри. Унікальність йоги є в тому, що вона здатна збалансувати енергію через практику медитації. Медитація допомагає зосередитися, знизити рівень стресу та заспокоїти розум. Це дозволяє відновити втрачену енергію, а ще дозволяє відчути глибокий внутрішній спосіб. Другий метод – це масаж. Масаж – це не лише розкішна процедура, а і потужний спосіб відновлення енергії і покращення самопочуття. Одним з ключових способів, як масаж допомагає повернути енергію, є його здатність розслабити нас, розслабити м'язи і покращити кровообіг. Професійний масаж знімає напругу з м'язів, що дозволяє відчути також прилив сил і енергії. Масаж стимулює вироблення ендорфінів, це природні аналгетики і гормони щастя. Це сприяє полегшенню болю, зниженню рівня стресу і покращенню настрою. Масаж допомагає заспокоїти розум і також знижує гормон стресу – кортизол. І робить він ще підвищення нам серотоніну та дофаміну. Це гормони щастя, гормони радощів.
Можна відновлятися масажем постійно, відчувати себе будете добре. Також ще одним із способів відновлення є мікротоковий масаж. Це новий метод, відносно нова така техніка відновлення енергії, але ж вона вже досить популярна і її використовують у сфері фізіотерапії та здоров'я. Цей метод використовує низькі рівні електричних імпульсів для стимуляції м'язів, нервів та інших тканин в організмі. Мікротоки допомагають відновити енергію у м'язах, вони стимулюють м'язи, покращують кровообіг, стимулюють нервову систему. Науково доведено, що один сеанс мікротокового масажу підвищує енергію клітині на 500%, завдяки чому одразу після мікротокового масажу ви виходите бадьорим та сповненим енергії. Також він знижує біль та дискомфорт, може в різних частинах тіла знижувати біль. Це також дозволяє людині відчути більше енергії і покращити, <clears throat> вибачте, її загальний стан. І підвищує метаболізм. Мікротоки покращують метаболізм, що означає, що організм буде краще використовувати енергію, яку він отримує з їжі, і підвищиться ефективність використання такого методу метаболізму. Мікротоки – це дуже ефективний спосіб відновити енергію і поліпшити настрій. Також дуже важливо правильне харчування у відновленні енергії. Споживання фруктів, овочів, злаків, багато білкових продуктів надає організму важливі поживні речовини, які необхідні для оптимального функціонування. Мінерали, вітаміни, які містяться у натуральних продуктах, підтримують енергетичний обмін, зміцнюють імунітет та сприяють загальному самопочуттю. Також особливо важливо використовувати воду, тому що вода є компонентом здорового харчування. Якщо у вас достатньо води в організмі, ви п'єте багатенько, то ви можете уникнути втоми і збільшити ефективність роботи організму. Вода збільшує енергію, тому що вона робить правильним функціонування клітин та органів. Важливо мінімізувати шкідливі продукти, речовини, такі як трансжири, швидка їжа не повинна бути, продукти з високим вмістом цукру. Це все буде знижувати вашу енергію протягом дня. Якщо ви їсте вдень або ввечері досить багато, наїдаєтеся, то ви тоді будете сонні, ви тоді будете дуже ліниві, у вас буде загальна інертність. Тому їсти треба небагато, але правильні продукти, правильне харчування повинно бути, тому що таким чином ви збережете енергію і зробите свій організм здоровим. І вітаміни. При стресі обов'язково треба приймати вітаміни. Додаткові вітаміни, тому що ми, коли стресуємо, ми втрачаємо поживні речовини і в нас погіршується загальний стан здоров'я. Які вітаміни треба вживати при стресі? Вітаміни групи Б, комплекс.
Вони грають важливу роль у функціонуванні нервової системи та зменшенні стресу. Також вони допомагають перетворювати їжу на енергію, підтримують здоров'я мозку та нормалізують рівень серотоніну. Вітамін С. Вітамін С – це потужний антиоксидант, який допомагає знижувати також рівень стресу, а також він прибирає токсини. І він підтримує нашу імунну систему і допомагає зменшити вільні радикали, які можуть утворюватися також під час стресу. Вітамін Д обов'язково. Вітамін Д відомий своїми антистресовими властивостями, впливає на настрій, на емоційний стан. Якщо у нас низький рівень вітаміну Д, то це погіршення настрою, загальне самопочуття, людина дуже квола без вітаміна Д. Магній. Магній допомагає розслабити м'язи та знизити рівень стресу. Він впливає також на вироблення серотоніну. Омега-3 жирні кислоти. Омега-3 – це протизапальні властивості і допомога в зниженні рівню стресу. Також для здоров'я мозку, гарно для пам'яті обов'язково, тому що під час стресу в нас погіршується пам'ять. Тому, якщо ви будете приймати всі ці вітаміни, правильно харчуватися, ходити на масаж, також на мікротоковий масаж, і якщо ви будете рухатися, а не сидіти, не лежати, то все буде добре і ви дуже швиденько вийдете зі стресу. Я також зараз знаходжуся в періоді реабілітації після хвороби і все це буду виконувати. Вітаміни я вже п'ю, вже рухаюся, скоро в мене буде і масаж, буде інша реабілітація, тому будемо з вами здоровенькими і будемо виконувати всі-всі необхідні умови для того, щоб уникнути стресу в майбутньому. Ще сьогодні хочу вам показати, що в нас є новенького в езотеричному магазинчику, як завжди, по одному екземпляру, більше немає. Сьогодні показую вам амулетики. Ось такий амулетик чудовий, він переливається, він називається «Жіноче щастя». Цей амулет для жінок, які хочуть зустріти нове кохання, або покращити відносини, які в них є, або щось змінити в своєму особистому житті. Дуже чудово працює, вартість 700 гривень. Далі ось такий амулетик «Дерево життя». Це для успіху і для того, щоб у вас усе в житті виходило. Тут вартість акційна 500 гривень. І ще ось такий для наших захисників, для чоловіків захист чудовий. Дивіться, він також акційний 500 гривень. Такі амулетики можна придбати вже просто зараз, написавши мені особисті повідомлення. А я вам бажаю гарного дня, гарних новин. Сьогодні в нас є новини, не знаю, гарні чи ні для України, але сподіваюся, що гарні. І щоб все було тихо, спокійно, і щоб ви не стресували. Слава Україні!